Привіт! Ви плануєте подаватися на карту сталого побиту або карту поляка в Польщі? Ось п'ять найпоширеніших запитань, які вам обов'язково поставлять на співбесіді. Перше і найпоширеніше запитання – це історія Польщі. Вас можуть запитати про важливих історичних діячів або події. Готуйтеся до цього. Друге – це польські традиції. Розкажіть про Різдво, Великдень або День Незалежності Польщі. Важливо показати, що ви дійсно цікавитесь культурою. Третє питання особисте. Чому ви вважаєте себе поляком? Спробуйте дати щиру відповідь. Прапор, герб і гімн – це ті речі, які ви добре повинні знати. І нарешті вас запитають про ваші майбутні плани в Польщі. Важливо показати, що ви дійсно хочете стати частиною спільноти і інтегруватися. Сподіваюся, ці поради були корисними. Підписуйтесь, у нас буде багато цікавого, а в коментарях дайте нам знати, чи хотіли б ви більше дізнатися про запитання на співбесіді на карту поляка.